Протягом першої хвилини кутовий розіграно. Удар з дальньої відстані, чудова гра від воротаря. Ну і давайте спробуємо встигнути в таких знайомилися і давайте дивитися за грою. Берестян на перехопленні. Непогано грає, зараз можна пробивати. Чудовий постріл, чудовий сейв. Але там Левченко намагається. Зараз переведення праворуч, можна теж пробивати. І знову удар. От так от активна гра така відкрита з великою кількістю моментів. А ще ми з вами навіть третю хвилину не маючи в своєму активі 5 перемог, 0 нічиїх, ну а пасиві 6 поразок. 15 очок, 15 залікових балів. І давайте ще подивимось на після цієї атаки Берестян. Удар! І перший м'яч влітає в ворота команди Fornation. Ростислав Берестян 1-0. 1-0. Говорили ми з вами про, маючи в своєму активі 5 перемог, 0 нічиїх, ну а пасиві 6 поразок. 15 очок, 15 залікових балів. І давайте ще подивимось на після Fornation знаходиться постійно на будь-якому епізоді. Берестян розвертається, можна ще пробивати вище воріт. Ну, багато сьогодні моментів, багато можливостей дають. Розіграш назад. Сарбей Павло буде сам бити. Зміщується в центрі, але нема такої, нема шпарини. А зараз може залітати ще один м'яч, і так і є. Артем Левченко після невдалої передачі гравців команди Fornation. Розіграш назад. Сарбей Павло буде сам бити. Зміщується в центрі, але нема такої, нема. Ось так от перше підключення Пушика могло призвести до взяття в його самих воріт. 3 в 2 вихід. Треба знайти можливість, треба знайти удар. Шпарина! Ось ця шпарина де! Повз ноги воротаря пролітає м'яч після невеличкого рикошету і забиває зараз Fornation. 2-1. Ось так от перше підключення Пушика могло призвести до взяття в його самих воріт.
Позаду поки що активність є, але без загострюючих моментів. Берестян! Передача на Берестяна і заблокував воротар. Чудова гра. Заранченко проходить сам. По флангу передачі можна прострілювати, пробувати високо. Зависока ця передача, не точна. Високо виходить, порожні ворота. Чи буде удар? Відбирає Fornation. Непогано. Удар, м'яч в сітці! Юрій Стельмашенко знаходиться ж таки шпарину між воротарем і ближнім. Високо виходить, порожні ворота. Чи буде удар? Відбирає Fornation. Непогано. Сарбей. Ткаченко. Сарбей! Ну, приймав правильно вхід собі, але занадто далеко відпустив при прийомі. І удар з дальньої відстані від Берестяна. Не сильний вийшов цей удар. Fornation атакує і зараз може бути небезпечно. Сам лізе Ткаченко і зараз удар, і м'яч в сітці воріт! М'яч в сітці воріт. І отаке святкування від Юрія Стельмашенка. І удар з дальньої відстані від Берестяна. Не сильний вийшов цей удар. Fornation атакує і зараз може бути небезпечно. Берестян. Прямий удар. Прямо в потужний корпус Данила Коваля. Отже, Левченко. Мабуть, ближній, так? Ні, пробиває точно в стінку. І ще з лівої добивання. Ну, чудово сьогодні Пушик грає. Вже багато він сейвів нас нема з партнерів. Панченко. Берестян там. І зараз помилка! Вихід віч-на-віч, і чудова гра воротаря не спасає! Не спасає Five Bros від того, що команда пропускає трима з партнерів.
Панченко. Берестян там. І зараз помилка. Забирає Берестян Костянтин. Левченко. Під праву. Буде бити? Ні. Під ліву, під ліву буде бити. Вище воріт. Виписувати привітання для команди Fornation. В непростому поєдинку вдається їм вилізти з 0-2 і здобути вольову перемогу. Вітаємо команду з цією перемогою. Five Bros дуже, дуже пристойний поєдинок провів, особливо перший тайм. Сподіваюсь, ви